Переговори про мир між Україною та Російською Федерацією можливі лише після повного припинення вогню, заявляє Держдеп США. За словами речниці Держдепу Теммі Брюс, лише після повного припинення вогню між Росією та Україною можна буде обговорити розбіжності сторін і що піде за цим, коли справа йде до міцного миру. У той же час Держдеп США заявляє, що США ніколи раніше не були ближчими до досягнення режиму припинення вогню в Україні. Проте глава Пентагону визнав, що важко зрозуміти, як досягти миру в Україні. Сьогодні, 25 березня, поширять спільну заяву за підсумками переговорів в Ер-Ріяді. Очікується домовленість про перемир'я у Чорному морі. Спільної заяви США та Російської Федерації, оприлюднення якої чекали сьогодні вранці, не буде. Зміст переговорів США і Російської Федерації не оприлюднять, бо це технічні консультації, заявив Пєсков. А член Ради Російської Федерації Владимир Чижов сказав таке: спільну заяву за підсумками консультацій Російської Федерації і США не було прийнято через позицію України. Радник Офісу президента Лещенко заявив, що Україна хоче гарантії безпеки для портів, включно із Херсоном. На переговорах в Аравії обговорювали безпеку судноплавства в Чорному морі. А міністр закордонних справ Російської Федерації Лавров заявив, що Російській Федерації будуть потрібні чіткі гарантії при поновленні Чорноморської ініціативи. Вони можуть бути лише результатом наказу Вашингтона Зеленському, оскільки Росія не може вірити Україні на слово. О, таке заявила ця кінська голова. Група сенаторів від республіканської та демократичної партій закликала адміністрацію Трампа передати Україні понад 300 мільярдів доларів заморожених російських активів і спонукати союзників зробити те саме. Про це повідомляє видання Reuters. Екс-прокурорку США, яка розслідувала злочини Російської Федерації, знайшли мертвою, пише Нью-Йорк Пост.
43-річна прокурорка Джесіка Абер незадовго до смерті подала у відставку на тлі зміни влади у Вашингтоні. Шкода. Закон, що мав дозволити Нацгвардії застосовувати зброю проти протестувальників, зняли із розгляду. І все це завдяки реакції людей, їхній небайдужості. Тому ніколи не лишайтесь байдужими до будь-яких безчинств влади. Намагайтеся впливати на владу більше, аніж вона впливає на вас. Проте нардепи проголосували за різке підвищення зарплат для працівників міністерства. Про це повідомляє Федина. За словами депутатки, тепер посадовці отримуватимуть значно більше, ніж базова зарплата військовослужбовця. І виглядає це несправедливим. І виглядає так, що це треба поправити. ВООЗ змінила вікову класифікацію. Тепер, якщо ви не знали, молодість триває до 45 років. Аж до 45 років. Отже, все, що до 45 років, це молодість. Після 45 до 60 років це вже вік вважається середнім віком. І після 60 до 75 років це вік похилий. І після 90 це вже довгожителі. Що тут скажеш? Не переживайте, хто там думав, що вже у нього молодість позаду. Тим паче, що за рік-два можуть знову ж змінити цю класифікацію вікову, і молодість продовжиться до 60. Так що насолоджуйтеся молодістю.